Починаючи ще з 70-х років, групи вчених із різних країн ставили перед собою мету знайти способи подовження життя людини. Дехто робив основою своїх досліджень зовнішні фактори, середовище, у якому живе людина. Інші зосереджувалися на харчуванні, хтось на розумовій або фізичній активності. Але після 20 років досліджень з'ясувалося, що, незважаючи на те, що всі фактори мають вплив у комплексі, серед основних найбільш значущим виявилося якісне харчування. Організм повинен отримувати всі необхідні речовини для повноцінного функціонування всіх систем. Подальше, глибше вивчення цього питання у 2000-х роках привело до висновку, що одним із найважливіших елементів, які є своєрідним будівельним матеріалом для наших клітин, є амінокислоти. Амінокислоти – це органічні сполуки, основними хімічними елементами яких є вуглець, водень, кисень, азот та інші елементи. Із амінокислот наш організм синтезує пептиди. Завдяки своїй біологічній активності пептиди виконують у тілі важливі фізіологічні функції, усувають наслідки стресів, нормалізують відновлення організму під час сну, допомагають імунній системі тощо. Протягом 15 років дослідження амінокислот лише підтверджували їх необхідність і важливість для людського організму. Було виділено 16 амінокислот, прийом кожної з яких давав вражаючі результати. Гістидин майже миттєво нормалізовував утворення гемоглобіну, необхідного для вироблення еритроцитів. Призводив до нормалізації рівня цукру в крові. Лейцин позитивно впливав на ріст кісток у дітей та відновлення кісток і м'язів у дорослих, нормалізував роботу нирок і щитоподібної залози. Лізин зміцнював імунну систему, сприяв утворенню колагену, покращував концентрацію, допомагав запобігти герпесу. Метіонін зменшував надлишкові жирові запаси в печінці та організмі, знижував рівень холестерину, зміцнював кісткову тканину, запобігав ламкості нігтів, захищав нирки від важких металів, нормалізовував роботу надниркових залоз. Фенілаланін сприятливо впливав на щитоподібну залозу, різко покращував розумове сприйняття, підвищував інтелект і пам'ять. Завдяки виділенню холецистокініну зменшував апетит у людей із зайвою вагою. Триптофан відігравав важливу роль у нормалізації сну, допомагав при безсонні, мігрені та депресії. Валін нормалізовував водний баланс і позитивно впливав на координацію рухів. Аланін забезпечував енергією м'язи, зміцнював імунну систему, підтримував роботу нервової системи.
Аргінін покращував кровообіг, нормалізовував рівень азоту в організмі, сприяв виробленню оксиду азоту, важливого для здоров'я серцево-судинної системи. Аспаргін позитивно впливав на метаболічні процеси, підтримував енергетичний баланс організму. Карнітин покращував роботу серцево-судинної системи та фізичну витривалість. Цистеїн підвищував захист клітин від окислювального стресу, покращував стан волосся, шкіри та нігтів. Цистин зміцнював антиоксидантний захист організму та імунну систему. Глутамінова кислота підтримувала функції нервової системи та була будівельним матеріалом для клітин. Також брала участь у синтезі білків. Глутамін – ключова амінокислота для здоров'я кишківника, сприяє відновленню слизової оболонки та зміцненню імунітету. Гліцин підтримував роботу нервової системи, покращував якість сну та мав антиоксидантні властивості. Після отримання результатів стало зрозуміло, що кожен із цих компонентів важливий і необхідний для збереження молодості та краси. У процесі досліджень також було встановлено, що жоден із досліджуваних пацієнтів не мав нормального рівня всіх речовин. Різне харчування в різних країнах не забезпечувало повного балансу. Тому перед ученими постало нове завдання – поєднати всі ці компоненти в одному продукті, який заслужено можна було б назвати еліксиром молодості. Протягом 5 років було проведено понад 8 тисяч експериментів, результатом яких став унікальний комплекс, у якому всі складові були вибудовані в пептидний ланцюг особливим новим способом. Усе це посилено дигідрокверцетином, який відновлює судини, зменшує в'язкість крові та сприяє швидкому засвоєнню препарату. Препарат отримав назву Bio Life. Завдяки цьому унікальному продукту ви забудете про нестачу пептидів в організмі, що виникає під час фізичних і емоційних навантажень, дефіциту сну, неправильного харчування чи хвороб. Bio Life починає діяти вже на 8-й хвилині після прийому та позитивно впливає на весь організм, подовжуючи вашу молодість. Крім усіх позитивних ефектів компонентів препарату, у процесі застосування комплексу Bio Life Було виявлено загальнозміцнювальну та антистресову дію, усунення дратівливості й нормалізацію сну, запуск процесів природної саморегуляції організму, нормалізацію біоелектричної активності клітин головного мозку та покращення мозкового кровообігу, зняття втоми й апатії, підвищення концентрації уваги та здатності до навчання, нормалізацію роботи серцево-судинної системи, печінки та шлунково-кишкового тракту, прискорення одужання після хвороб і операцій, потужну антиоксидантну дію, швидке очищення організму від токсинів, у тому числі спричинених курінням та алкоголем, відновлення душевної рівноваги, підвищення працездатності та енергетики всього організму. І найголовніше, за весь час використання препарату не було зафіксовано жодних побічних ефектів, тому він рекомендований для всієї родини. Скористайтеся передовими науковими досягненнями, замовте препарат собі та своїм близьким і будьте здорові!